Пролунав третій дзвоник.
Дякуємо за довіру, дякуємо за запрошення до співпраці. І дійсно це вже третя робота була нами створена.
Хочу повторитися і в чергове, тобто третій раз подякувати за запрошення до співпраці.
Якщо говорити про родину Риднєвецьких, то перша наша зустріч відбулася на виставі «Страшна помста».
О, от ми й вдома.
Доня, доню, де ти була? З якої причини так довго не поверталася додому?
А про ці справи, дорогий тестю, не її. А мене треба питати. Бо в нас не жінка, а чоловік вирішує.
Це було дуже цікаво працювати з ними. Вони, ну, як у кожного художника є своє бачення, але тут поєдналося глибоке, дуже глибоке знання народного костюму. Костюмів було дуже забагато. Ну, як я вже казала, що кожен художник має свій почерк. І тому це таке цікаве дуже було поєднання народного, глибокого знання народного костюму і привнесені сучасні елементи. Тому це було дійсно дуже цікаво. Ну, більше це було етнічні костюми.
Ой, на горі та й на дорожиці, там дівчина та й полошиться, полошиться й милується, в черевички Ой, це ж мені пан купив, що хороший молодець полюбив, а чолочки пані мамка дала, що хороша я панянка була.
Коли поїхали з цією виставою на, до Чернігова, то на гастролі, то зал дуже довго аплодував на картинку, яку вони побачили. Це декорації і, звісно, костюми. Вони були дуже гарні і дуже з гарних тканин, і дуже гарно виконані.
Вниз. І тепер нахиляємо ось цю дирочку і через неї ми просунемо якось отак. Або отак її зробити, і отам зафіксувати. А отут, тут би теж.
Наш цех більше співпрацює з Наталією, так як вона художник по костюмам. Ви знаєте, що вражає, така тендітна, така маленька жіночка, але в ній скільки е, сили, в ній скільки енергетики, вона наскільки вміє е, відстоювати свою думку, е, дуже м'яко, але з нею не поспориш, <laughs> скажімо так.
І е, працюється завжди цікаво. Е, подобається Полтава. На жаль, мали мало часу її роздивитися. А насправді дякуємо всім, хто працює в Полтавському театрі, тому що працюють професіонали. Під час вистави є багато людей, яких ми не бачимо, які є за кулісами. Тобто я дякую професійному колективу і дякую режисеру, який нас, ну так можна сказати, засватав до вашого театру.
От ми робили з нею таку виставу, як «Лимарівна». Там більш було, вроді би, українська, сугубо українська вистава, але там були дуже цікаві елементи по верхньому одязі. Цікаво дуже зроблене намисто, яке робилося з тканини. І, ну, дуже багато таких іменно її, те, що вона внесла в цю виставу, її почерк, і це було, вийшло дуже, дуже цікаво.
Плакала, ридала, личенька змарніла, видно по Наталці, віночка й жаліла.
Ну, ще мені хочеться сказати по поводу костюма головної героїні, ту, що грає Марія Тихонова. Він наскільки, по-перше, дуже гарно по кольору виділили ми її. І вона дуже якби і не відлічається від основних героїв, але і, і оця момент, коли її вдягають на сцені, на весілля, або ці всі перевдягання, то це дійсно дуже було цікаво.
Не жаль мені вінка, не жодної речі.
Насправді я щасливий, що нам вдається в наших придумках вдається втілити все, що задумано, власне, завдяки фаховому підходу ваших працівників.
Ну, завжди приходиться з новими людьми пізнавати їх і підлаштовуватись якимось чином. Але у нас дуже виникло гарне порозуміння. Мені що подобалося, що людина могла абсолютно чітко донести свою мисль, яку вона хоче втілити. Ну, а ми вже так, як дуже багато років пропрацювали, то ми це виконували, і вона завжди була дуже задоволена нашою роботою.
Звичайно, що бувають різні моменти, якась корекція, але в цілому, тобто про це можна тільки мріяти сценографу та і художнику з костюмів, очевидно, що наші задуми разом з режисером вдається практично стовідсотково втілити на сцені. Так що дуже дякую, це честь і хвала вашим працівникам і всьому театру в цілому.
Що споте дуба, та споте кореня, що споте дуба, та споте кореня.
Так як дуже використовувалось багато глини, води, вони дуже бруднилися. А вистава, як, ну, допустим, сьогодні прийшла і завтра вони не встигають ні попратися, ні висохнути, то ми, ми дублювали героїні взагалі три костюма прийшлось шити, ну, там, де вона бруднить їх.
Ну і цікаво буде, Лимирівна колись свого часу була на черкаській сцені, вона була зовсім іншою, і буде цікаво нинішня свіжа реакція глядачів на цю виставу.
Чого ти? Злякався? Кашки злякався!
У мене повне порозуміння з майстринями, які мають золоті руки і працюють в кравецькому цеху, в декораторському цеху, бутафорському цеху. Тобто низький уклін і подяка всім людям, дійсно, які творять цю виставу.
Що за черга, що видають? Доброго ранку. Костюми.
Ну, Толя от, от хватив саме найкраще.
Тому що ми вже бачимо кінцевий результат, готову виставу на сцені, коли працюють актори, але за цим всім стоїть велика кількість людей, які щодня докладають своїх зусиль і праці для того, щоб ця вистава вийшла.
Я хочу сказати, от останню виставу, яку ми з ними випускали, це був «Король Лір». І в силу зайнятості, і, ну, в них свої вийшли накладки, і тому у нас на, навзагал було три неділі на випуск, ну, якби немалої вистави. Вона масова була, ну, складно було, але е, Наталія, як завжди, вона підібрала дуже влучні тканини. І от по поводу одного плаття в нас вийшла суперечка. Я вважала, що це дуже груба тканина, і вона не ляже так, не буде тримати ті форми. Але коли пошилося це плаття, дійсно все вийшло так, як заплановано, і всі залишилися результатом дуже задоволені.
Я послужу володареві вірно! І доведу, що справді вірна я!
¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda. Y no estás, y no estás, Yolanda.
¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda?
Хороший художник часто може дати акторові більше, ніж режисер, тому що костюм – це характер. І, по-друге, костюм має бути зручним. Все, що актор робить на сцені, йому має бути зручно в тому образі, в якому він є, і не відволікати уваги від задачі.
Ну, слава Богу, у нас якось наче без проблем в цих двох роботах. Тут не було в нас чогось такого надзвичайно складного, незручного. Велика допомога тут пані Ірині, яка завідує кравецькою майстернею. Вона вже знає там якісь певні особливості, якісь корекції ми вносили ще до крою. Так що тут, слава Богу, все, все гаразд. І дуже швидка була допомога пані Тетяни, пані Ірини і всіх, хто є в костюмерному, бо там було в нас багато підбору, особливо в «Королі Лір». І це були якісь такі миттєві зміни, вони просто це швидко включалися в цей процес і реагували. Так що.
Ну, я думаю, що ми зараз можемо лише завдячити режисеру, який за вашою спиною піруети виконував свої такі е, доволі виразні та харизматичні, свої такі характерні, виключно для Павлюка. Е, Сергію, ви щось можете додати до цього запитання?
Я можу тільки додати, що е, я впевнений, що були якісь незадоволення у акторів, але просто ми про це не знаємо. Можливо, вони і були, але ми про це не знаємо, нам про це ніхто не говорив. Ну і добре.
І тому ви, в принципі, задоволені своїм костюмом, так?
Мені він подобається.
І насправді цікаво. І дякуємо за ту роботу, яка нам вдається, як на мою думку, в якісному результаті.
То кажете, батько вдарив людину з моєї свити тільки за те, що той накричав на блазня?
Саме так, пані.
Вночі і вдень він тільки те й робить, що бешкетує та здіймає бучі.
Якщо ми працюємо не в своєму театрі, а по запрошенню по контракту, у нас зазвичай виходить в середньому чотири поїздки. Перша – це коли ми привозимо ескізи макет, це є така ознайомча з усіма представниками всіх цехів. Друге – це коли приходять в мене тканини, ми їх подаємо в роботу в Кравецький, можливо, вже здійснюємо якісь розкрій перші примірки. Потім іде примірка костюмів на такому певному етапі, коли вони є вже пошиті, ми можемо щось коригувати. І перед самою прем'єрою, це вже на триваліший час ми приїжджаємо, коли ми вже всіх одягаємо, довершуємо там грим, зачіска, от якісь вже такі останні штрихи. Але це не тільки тих чотири приїзди. Ми комунікуємо по телефону, по... буває, що надсилають нам майстрині примірки фото акторів у костюмах, ми це коригуємо. Так само ми комунікуємо з режисером до того, як ми привеземо ескізи макет уже в візуальному вигляді якомусь, що ми можемо його представити, презентувати. Також потім ми комунікуємо по, чи наживо, чи по телефону, чи по відео. І, в принципі, це такий безперервний процес від початку задуму до прем'єри. Хоча він буває такий, що ми фізично менше, можливо, присутні часу, ніж в своєму театрі постійно під час випуску вистави, але це безперервний процес комуні... ну, комунікації і контакту, діалогу.
Ну, ще б, що касаємо Короля Ліра вистави. Дійсно, коли ми стали її збирати, там поєднувалося зовсім такі тканини, які, здавалося, їх неможливо об'єднати. Картинка дуже погано вимальовувалася. Але коли це все об'єдналося, коли це все вистроїлося, то це вистрілило дуже гарно.
Пізніше за брата? Незаконний син. Незаконний!
Враження досить потужні, тому що давно в нашому репертуарі не було таких, такого матеріалу. Я думаю, що це буде дуже цікаво і дуже потужно.
Ви, струмені кипучі, залийте ураганами всі башти, шпилі на наших вежах затопіть! Ви, вогняні сірчані блискавиці, провісниці ударів, що ламають дуби в лісах, вогнем своїм паліть старечу сиву голову мою, разючий гром, землю розчави, розбий нікчемні вилки природи і сім'я те по вітру розметай, з якого люди родяться невдячні. Реви, лютуй, грими, розвивайся, дощ, вітер, грім.
Нас завжди зустрічає Олексій Миколайович. Чи ми приїдемо в дев'ятій годині, чи в десятій вечора, він нас сам особисто зустрічав, відвозив до місця ночівлі. Це так дуже по-родинному, по-батьківськи і доповнює.
Ну і та, ми вдячні Олексію Миколайовичу за те, що він вже, ну скажімо, втретє, та, довіряє нам разом з Павлюком, довіряє якби, свій театр і вірить, що ми зробимо щось цікаве і цінне. Так що велике дякуємо за це.
Отже, хочемо побажати собі і вам скорої зустрічі в Полтаві. Так що, Полтава, чекайте черкащан в гості.
Ну, оскільки ми не роздивилися саме місто, ми надіємося його побачити, походити пішки по ваших парках, роздивитися стару архітектуру, знову зустрітися з тими теплими обіймами ваших акторів, вашого директора, вашого завпоста Дмитра, заступника директора. І також е, бажаємо просто передусім всім мирного, спокійного неба, спокійних ночей. Хай в нашому небі літають тільки наші пташки і, і, і щебечуть нам. Ну і швидкої перемоги, і того довгожданого Божого миру, справедливого, на який ми заслуговуємо, якого ми чекаємо.
Всім, всім нам там.